Вітаю вас, шановні глядачі. Неважливо, коли ви дивитесь цей прогноз уранці, вдень, увечері або вночі. Всім традиційно hello. Хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Якщо ви дивитесь цей прогноз, то значить, що подарунки, які нам готував Путлер, вони були не такими страшними. Все це залякування, тому не вірте брехливим ртам москалів. І в будь-якому разі це традиційний прогноз на Астро Таро на четвер, двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Але перш ніж розпочати тасувати аркани, я хочу, щоб ви замислилися над тим, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. А випали слова Бодхідхарми, це великий вчитель буддизму. Сообразительный человек не привязан к словам учителя. Он использует свой собственный опыт, чтобы найти истину. Глупый ученик рассчитывает на то, что к нему постепенно придет понимание благодаря словам учителя. Учитель имеет два вида учеников. Одни слушают слова учителя, не цепляясь за материальное или нематериальное, не привязываясь к форме и к отсутствию форму, не думая о живом и неживом. Это сообразительные ученики. Другие, которые жаждут понимания, накапливая знания и смешивая добро и зло, глупые ученики. Сообразительный ученик понимает мгновенно. Он не использует низший ум, когда слушает учения, но и не следует уму мудрого. Он трансцендентирует и мудрость, и невежество. Так, всі ми в цьому світі учні і вчителі. Ніякий вчитель не може стати вчителем, якщо він не пройде фазу учня. Тому навчайтеся. І Таро – велике надбання, яке нам залишили давні єгиптяни, а також Тот Гермес Трисмегіст, тричі величний. Воно нас врятовує і воно надійно дає нам рекомендації на кожен день. Не випадково сьогодні я використовую саме цю колоду, бо інші колоди просто не захотіли розмовляти. Таке буває, і вони, як жінки, вередливі та конкретні. Ну, а що стосується двадцять п'ятого серпня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, і скоро ви дізнаєтесь, що принесе четвер, двадцять п'яте серпня, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, карта дня на четвер, двадцять п'яте серпня. Що принесе цей день загалом? Це день досвіду, день мудрості, гарний день для пересувань, гарний день для, для навчань. Не випадково випав саме цей епіграф про учнів та вчителя. В цей день з вами буде мудрість, і ви повинні поводити себе мудро. Це день накопичення, це день отримання життєвих уроків. Тому сприймайте всі уроки з відкритим серцем. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось синього кольору чи використовуйте прикраси з синім камінням. Для дів, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знака, двадцять п'яте серпня – це день зруйнованих емоцій, а також відверто поганих емоцій. Ви дуже погано себе почуваєте саме тому, що емоційний фон у вас йде на мінус. Вам, можливо, не вистачає здорового сексу, а можливо, не вистачає чогось прекрасного. Це мистецтво, це музика, це кіно. Намагайтеся слідкувати за своїми почуттями, керуйте своїми емоціями, і тоді день буде спокійний. Якщо ж навпаки ви будете дуже сильно за щось переживати, це не принесе вам ніякої користі, а навпаки може дуже підірвати вашу нервову систему. Для терезів дуже гарний день для комерційних справ. Якщо вам потрібно вирішувати якісь фінансові справи, вони будуть вирішені на вашу користь. Ще в цей день ви будете буквально світитися, і ваше світло буде розходитися навкруги. Намагайтеся бути обережнішими, особливо коли будете розповідати про свої плани, про свої мрії. Ні в якому разі не кажіть це незнайомим людям, бо вони можуть виявитися енергетичними вампірами, і тоді ваші думки, ваші мрії просто превратяться в ніщо. Ну, також Терези двадцять п'ятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки.
Для скорпіонів гарний день для змін. Вам випала карта, пов'язана з Сатурном, а це суддя, це кармічний суддя. Він видає всім за їх діяння, за їх вчинки, за їх гріхи. Тому, якщо гріхів у вас особливої немає, Сатурн вам принесе щось гарне. Це гарний день для змін, будь то зовнішніх чи внутрішніх, а також гарний день для усіляких містичних ритуалів. Вони будуть дуже вдалими, і якщо ви забажаєте дуже сильно чогось і зробите все за, всі, за всіма правилами, то у вас обов'язково все вийде. Для стрільців будьте обережні, сьогодні тіло може вам підказувати, що щось з ним не те. Тому слідкуйте за своїм фізичним станом, ні в якому разі не навантажуйте себе різними вагами. Навпаки, намагайтеся у цей день бути спокійнішими. Це також день такий не досить гарний для матерів. Деякі матері можуть почути якусь недобру звістку, чи діти їх якось рати. Тому, матері, тримайте себе в руках, все буде добре і слідкуйте за своїм здоров'ям. Будьте здорові! Для Козерога, що ж, випала ваша карта, але випала перегорнута. Це каже про те, всі ваші негативні якості можуть всплисти в цей день. В цей день, можливо, якісь ваші плани, які ви вибудовували на цей четвер, можуть піти не так. І дехто з вас може вивалитися зі звичного ритму, в якому він існує. Намагайтеся якось знищувати свої негативні якості, становіться трошки краще і не намагайтеся в цей день розраховувати на удачу, тільки на власні сили, тільки на власні нароботки. Для водоліїв гарний день для будь-яких починань, для творчості, гарний день для чоловіків, для бійців, а також для вольових людей. Неважливо, хто це, чоловік чи жінка. У цей день можна розпочати щось нове чи отримати якусь геніальну ідею, яку потім можна розвинути. Єдине, що в цей день може бути надмірний егоїзм, коли ви будете бачити і чути тільки себе, а оточуючих просто не будете і помічати. Тому намагайтеся якось боротися зі своїм егоїзмом і робіть, щоб він працював на інших людей, а не тільки на вас самих. Для риб будьте обережні. Спокуса, а також спокутування гріхів дуже близько. Не робіть помилок, не будьте сильно серйозними. Намагайтеся у цей день відноситися до оточуючого світу з посмішкою. Саме посмішка, саме гумор може вилікувати вас від будь-яких хвороб, будь то фізичних чи психічних. Також риби двадцять п'ятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для овнів. Не намагайтеся у цей день щось обирати. У вас немає вибору, у вас є один шлях, тому йдіть ним і не робіть якихось різких поворотів. Також у цей день не рекомендується брехати, не рекомендується займатися авантюрними справами кримінальними, бо вони можуть дуже сильно вплинути на ваше подальше життя. Також овни у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для тільців у цей четвер вам треба все робити швидко. З вами планета Меркурій, а вона полюбляє швидких людей. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде чистою, ви швидко все владнаєте і ви зможете зробити дуже багато, якщо будете слідкувати за своїм настроєм, за своїм натхненням. Воно буде з вами, і пам'ятайте, що в цей день ви знаходитесь під прямим покровом янгола-охоронця, який вам може щось сповіщати через вашу інтуїцію, через ваш внутрішній голос. Тож робіть в цей день все швидко, і тоді все буде виходити. Близнюки. Вас в цей четвер можуть надурити. По-перше, ви не бачите ближнього майбутнього. По-друге, хтось навколо вас сплітає якісь інтриги. Він бажає, чи вона загнати вас у глухий кут. Тому намагайтеся у цей день не дослухатися до того, що кажуть вам оточуючі, бо оточуючі вас можуть надурити. Дослухайтеся тільки до власної інтуїції, і дехто з вас в ніч на двадцять п'яте число може побачити пророчі сни, які вам можуть принести якусь позитивну інформацію. І також близнюки двадцять п'ятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для раків день пов'язаний з втратами, як матеріальними, так і фізичними. Будьте обережні, не думайте тільки про себе, думайте про тих, хто потребує вашої допомоги. Якщо ви будете тільки сконцентровані на собі, то ви відчуєте і хвороби, ви відчуєте якісь недоліки, а можливо дуже великі недоліки матеріальні, і можете щось втратити. Тож будьте обережні, ні в якому разі нічого не купуйте в цей день, бо якщо купите, то потім будете розчаровані.
І нарешті для левів непоганий день, пов'язаний з ініціативністю. Від вас самих залежить те, як буде проходити цей день. Якщо ви людина швидка, ви можете зробити декілька справ одночасно, зарядити своєю ініціативою інших людей. Ну і єдине, що в мінус, ви можете багато-багато говорити і серед своїх слів можете сказати чогось зайвого. Того, тому користуйтеся мудрістю. Також леви в цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. А тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Можу виділити з восьмої години ранку по одинадцяту годину ранку. Гарні години. Особливо важливі справи краще зробити саме в цей час. Що стосується півдня, до п'ятнадцяти, з дванадцятої до п'ятнадцятої краще комерційні справи не вирішувати. Можливо, треба у ці години просто пересидіти вдома чи в якомусь затишному місці. Перед закатом сонця, буквально десь так у годин дев'ятнадцять, ви можете отримати якусь геніальну ідею. На закаті сонця година не сильно гарна, пов'язана з втратами і з крокодилом, який може просто відгризти голову. Ну, а що стосується ночі, вона різна. Вночі не слід лукавити, вночі можна займатися, наприклад, музикою, наприклад, вченням якимось. Що стосується півночі, краще лягти вже в ці години спати, і хай вам насняться спокійні, лагідні сни, і ночі хай будуть теж спокійними, і спокійними будуть дні. І хай все найкраще, що сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом чи коротким повідомленням. До зустрічі всім українським бійцям, бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Господь Бог.